Вітаю усіх на каналі Просто Смачно! Зараз пора цвітіння чорної бузини, квіти якої духмяні, запашні і дуже корисні. З них можна приготувати чудовий напиток, який можна розбавити водою і пити, дуже смачно буде, або можна додавати такий напиток до чаю. Для цього нам потрібно дві з половиною літри води, сорок суцвіть бузини, два з половиною кілограми цукру і сорок грамів лимонної кислоти. Такий напиток я готувала на половину порції, тобто на двадцять суцвіть. Назбиравши цих суцвіть, гарних і великих, я ножицями обрізала е, товстіші гілочки, щоб самі квіточки були. Полоскати, мити цих квітів не треба. Збирати їх обов'язково десь далі від дороги. Тим часом закипіла вода. Коли закипить вона, кинути туди лимонну кислоту, добре розмішати, щоб кислота розчинилася в воді. І цю воду відставити, щоби остила. Коли вода остине, ось ці квіточки слід залити водою, яку ми підготували. Добре квіточки вталапати в цю воду і притиснути ось так тарілкою і поставити в холодне місце на двадцять чотири години, хай настоюються ці квіти. Через добу треба відцідити воду від квітів через друшляк чи через марлю.
І поставити каструлю на вогонь. Хай закипить, а потім, коли закипить, всипати цукор. Добре його розмішати, щоб він розчинився у цьому настояному сиропі. І коли почне кипіти, значить з часу закипання десять хвилин хай покипить цей сироп. І треба обов'язково знімати шумовиння. Тим часом треба підготувати банки і кришки, простерилізувати їх, щоб вони були сухенькі і були готові, щоб розливати сироп. От гарячий сироп розливаємо в простерилізовані банки. У мене вийшло три півлітрових баночки. Тобто, нагадую, я робила на половину порції, яка подана в цьому рецепті. І закручую теж простерилізованими кришками. Потім я перевернула ці банки, поставила на ніч, щоб вони остили. Повірте, виходить дуже смачний, запашний. Ніхто навіть не скаже, що це з бузини напиток. При вживанні розбавляйте його водою і на здоров'я вам! Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам здоров'я, мирного неба. До зустрічі!